Твої зелені очі так дивляться на мене, так див...
Так це стара пісня.
Ну, як стара. Це пісня моєї молодості, вона для мене завжди буде молода.
Ну, гаразд, гаразд.
Так дивляться на мене, що цілий світ навколо ніжно-зелений. Твої зелені очі так бавляться зі мною, так бавляться, як діти, як же мені, як же мені не любити. Ей, чому я, ну чому я зупинитися не зміг? Айде! Як мене збивають з ніг, знов і знов збивають з ніг. Пабара-дібада, пабара-дібада, пабара-дабада, парада-дабада-пам. Твої зелені очі. Ну, з баянчиком це взагалі фірмово звучить. Я в якийсь момент подумав, що треба прекращати.
Браво, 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 браво!
<laughs>